Добрий день! Запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – дієслова минулого часу. Вимова і написання слів на ся. Сьогодні на уроці ви більше дізнаєтесь про дієслова минулого часу, навчитеся змінювати дієслова минулого часу, визначати рід дієслів минулого часу. А ще дізнаєтесь про дієслова, які закінчуються на ся або сь. Кожна людина має свою мрію. У мене також була мрія попрацювати справжнім детективом. Сьогодні я хочу вам запропонувати створити наше маленьке детективне агентство. Ви будете не просто слухати, самі шукати, знаходити правильні відповіді. Будете моїми помічниками, справжніми детективами. Домовилися? Тоді починаємо. Мої дорогі детективи, наше перше завдання. Ми кожного дня чуємо так багато слів. І як важко іноді підібрати потрібні слова. Перед вами багато слів, і я знаю, ви зможете знайти слова і зібрати з них прислів'я. Починаємо. Ну що, я впевнена, ви всі виконали завдання правильно. А тепер пропоную записати ці прислів'я каліграфічно. Відкрийте зошити, запишіть дату уроку, класна робота і наше прислів'я. Книги читати, усе знати. Книга вчить, як на світі жить. Старайтесь. Впевнена, що ви всі красиво записали прислів'я. Тоді прислухаємося до порад і почитаємо для себе. Відкрийте підручники на сторіночці 82 і знайдіть оповідання Сашка Дерманського. Прочитайте назву «Рятувальник». Давайте подивимося в тлумачний словничок, що він нам розкаже про це слово. Рятувальник – це той, хто займається рятуванням кого-небудь, чого-небудь. Ви можете знайти на сторіночці слово «рятівник». Але зверніть увагу, рятівник не всякий, хто робив спробу врятувати, тобто виконував функції рятувальника, а лише той, хто врятував.
Слова рятувальник, рятівник спільнокореневі. Для того, щоб краще зрозуміти значення цих слів, пропоную скласти речення. Рятувальники прибули на місце пожежі вчасно. Хлопчик на все життя запам'ятає своїх рятівників. Слово «рятівник» ми з вами вже зустрічали на уроках позакласного читання. Згадаємо уривок. Світив цей вогник рятівник і моряку біля штурвала, але дивитися в той бік сльоза солона заважала, бо то мигав для моряка, манив на берег батьківщини не просто вогник маяка, а перший вогник України. Анатолій Качан. Уривок з поезії «Рідні береги». Тут ми використовуємо слово «рятівник» в переносному значенні. Нашу роботу над словом «рятувальник» хочу закінчити сенканом. Рятувальник сміливий, витривалий, рятує, допомагає, знаходить. Рятувальник – професія героїчна, почесна, герой. Ми розібрали значення слів «рятувальник» і «рятівник». Спробуйте, як справжні детективи, передбачити, про що розповідається в оповіданні. На вашу думку, вдасться герою кого-небудь врятувати? Цікаво, ваша версія буде правильною? Тоді ставте відео на паузу і читайте. Впевнена, що всі прочитали. І сподіваюсь, що серед ваших версій були правильні. А зараз на нас чекає справжня пошукова робота. Перечитайте кінцівку цього оповідання і знайдіть дієслова в кінцівці. Поставте відео на паузу і виконайте завдання уважно. Давайте перевіримо. Я уважно прочитала і знайшла такі дієслова. Вийшов, погукав, позичили, обійняв, відпустив, заліз, спитав, хотів, схлипнув, відповів, посміхнулась, погладила. Ви також знайшли ті дієслова? А що цікавого ви помітили?
Правильно, приємно мати справу із справжніми детективами. Всі дієслова, які ми з вами відшукали, минулого часу. Звернемося до скарбнички пам'яті на сторіночці 81. Згадаємо, дієслова минулого часу називають дію, що відбулася до моменту мовлення. Вони змінюються за числами, а в однині за родами і мають суфікси «в», «л». Подивіться в таблицю. Жіночий рід відповідають на питання, що вона робила, що вона зробила. Стрибала, дострибала. Чоловічий рід відповідають на питання, що він робив, що він зробив. Летів, долетів. Дієслова середнього роду в однині відповідають на запитання, що воно робило, що воно зробило. Горіло, вигоріло. Дієслова в множині відповідають на питання, що вони робили, що вони зробили. Бігали, прибігли. А зараз побудьте рятівниками для своїх очей. Вправа перша. Закрийте очі на кілька секунд і уявіть щось приємне. 1, 2, 3. А якщо потерти долоні рук і прикрити оченята теплими долоньками, ще краще. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друга вправа. Тепер швидко і легко моргайте оченятами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вправа третя. Дивимося у вікно. Уявіть точку на склі вікна. Дивимося на точку 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз вибираємо за вікном далекий об'єкт. Дивимося вдалину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз, як справжні детективи, постріляємо, але оченятами. Дивимось вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Намалюйте коло очима, не повертаючи голови. Квадрат, ромб, бант. Молодці!
Ви знаєте, всі детективи люблять змінювати зовнішність. На уроці української мови ми будемо змінювати дієслова. Вправа перша. Запишемо дієслова у формі минулого часу, змінюючи за числами і родами. Позначимо суфікси «в», «л». Подивіться на зразок. Допоможуть нам займенники. Дієслова розв'язувати. Пишемо він розв'язував. Суфікс «в», чоловічий рід. Вона розв'язувала. Суфікс «л», жіночий рід. Воно розв'язувало. Суфікс «л», середній рід. Вони розв'язували. Суфікс «л», множина. Спробуйте поставити відео на паузу і зробіть самостійно два дієслова. Пропоную перевірити. З'єднувати. Він з'єднував, суфікс «в», чоловічий рід. Вона з'єднувала, суфікс «л», жіночий рід. Воно з'єднувало, суфікс «л», середній рід. Вони з'єднували, суфікс «л», множина. Під'їхати. Він під'їхав, суфікс «в», чоловічий рід. Вона під'їхала, суфікс «л», жіночий рід. Воно під'їхало, суфікс «л», середній рід. Вони під'їхали, суфікс «л», множина. Ви, напевно, знаєте, що справжнім детективам, щоб когось розшукати, знайти, треба знати його прикмети. Я впевнена, що, виконавши попереднє завдання, ви добре познайомилися з дієсловами минулого часу і зможете їх знайти серед інших дієслів. Прочитайте речення, знайдіть дієслова минулого часу, випишіть їх, визначте число і рід дієслів в однині. Поставте відео на паузу і виконайте уважно це завдання. Успіхів вам! Впевнена, що ви всі зробили. Перевіримо. Вийшов, що зробив. Однина чоловічий рід. Позичили, що зробили. Множина. Обійняв, що зробив.
Однина чоловічий рід. Відпустив. Що зробив? Однина чоловічий рід. Спитав. Що зробив? Однина чоловічий рід. Посміхнулась. Що зробила? Однина жіночий рід. Погладила. Що зробила? Однина жіночий рід. Перевірте. А щоб краще працювати, треба вчасно відпочивати. Згадайте нашу героїню, кицю, як вона стрибала по гілках і сама врятувалася. Вона смілива, мужня, і сьогодні вона для вас проведе майстер-клас. Тимко хотів врятувати котика, а вас врятує справжня спостережливість. Порівняйте малюнки і дієслова. Запишіть дієслово, яке означає дію, яка спрямована на себе. Позначте «ся». До першої картинки ми можемо поставити питання. Умиває кого? Котика. Друга картинка. Умиває себе. Займенник себе перетворюється на часточку ся. І виходить дієслово умивається.
Сьогодні поповнимо скарбничку пам'яті ще одним правилом. Дієслова на «ся» означають дію, спрямовану на самого виконавця, тобто на себе. Наприклад, мию себе – миюся, роздягаю себе – роздягаюся. Виконаємо завдання письмово. Заміни кожне словосполучення дієсловом. Скористайся таблицею. Умиваю себе, умиваюся. Одягала себе, одягалася. Гріє себе, гріється. Заплітає себе, заплітається. Збираєте себе, збираєтеся. Навчає себе, навчається. Умиваєш себе, умиваєшся. Зупиніть відео і допишіть роботу. Зверни увагу, у дієсловах другої особи однини пишемо «ся», а вимовляємо як «ся». У дієсловах третьої особи однини і множини пишемо «тся», а вимовляємо «ся». Порівняємо з вами вимову і написання. Смієшся, а пишемо смієшся. Сміється, а пишемо сміється. Підписується, а пишемо підписується. Вчаться, а пишемо вчаться. Зробіть вправу третю в зошит. Завдання. Прочитай і спиши. Порівняй вимову і написання дієслів. Познач ся. Подивіться на підказку. Вимовляємо ся, пишемо шся. Вимовляємо ця, пишемо тіся. Будьте уважні. Я вас не бачу, але знаю, що ви дуже гарно і швидко працюєте. Хочу попрацювати з вами. Виконаємо вправу 4 в зошит. Завдання. Допиши іменники у відповідному відмінку і визнач час дієслів. Починаємо.
Записую чим? Ручкою. Записуюся куди? Записуюся до школи. Визначаємо час дієслів. Записую, записуюся. Дія відбувається у момент мовлення. Отже, це теперішній час. Зустріла кого? Зустріла друга. Зустрілася з ким? Зустрілася з другом. Зустрілася, зустріла. Дія відбулася до моменту мовлення. Тому це дієслова минулого часу. Лікував кого? Лікував хворого. Лікувався чим? Лікувався сиропом. Лікував, лікувався. Дія відбулася до моменту мовлення. Тому це дієслова минулого часу. Дивуватимеш кого? Дивуватимеш маму. Дивуватимешся з чого? Дивуватимешся з побаченого. Зверніть увагу, вимовляємо дивуватимешся, а пишемо дивуватимешся. Дивуватимеш, дивуватимешся. Дія буде відбуватися після моменту мовлення, тому це дієслова майбутнього часу. Гратиму у що? Гратиму у шахи. Гратимуся чим? Гратимуся кубиками. Гратиму, гратимуся. Ці дієслова показують на дію, яка тільки буде відбуватися після моменту мовлення. Ці дієслова майбутнього часу. Хвалив кого? Хвалив учнів. Хвалився чим? Хвалився роботою. Хвалив, хвалився. Дієслова вказують на дію, яка відбулася до моменту мовлення. Такі дієслова минулого часу. А ви хочете похвалитися своїми роботами? Так. А як ви вважаєте, хвалитися своїми успіхами – це гарно чи ні? Подискутуємо сьогодні з допомогою вправи «Обери позицію». Перед вами три позиції. Я за те, щоб розповідати всім про свої успіхи. Я проти, а я не знаю. Оберіть для себе свою зірочку.
Кожна ваша думка для мене важлива. Але я бажаю вам, щоб у вас було багато успіхів і було чим похвалитися перед іншими. Якщо ви робите добрі, гарні справи, добру, гарну роботу, чому б не похвалитися і не показати її іншим? Головне – не стати таким гумористичним героєм, як у вірші Ігоря Січовика. Хочете послухати? Тоді мерщій до бібліотеки. Ігор Січовик – український дитячий письменник, поет. Народився 17 червня 1945 року на Волині в родині вчителів. А зараз мешкає і працює у Києві. Головні герої його творів – гумор, пригоди, оптимізм, якого сьогодні, на жаль, нам бракує. Але навіть через гумор книга завжди вчить, як на світі жить. Пам'ятаєте наше прислів'я? Тому послухайте вірш Ігоря Січовика «Не хвались, як гарбуз» і зробіть для себе висновки. Ігор Січовик. Не хвалися, як гарбуз. Похваливсь гарбуз м'ячу. Як захочу, полечу. І захекав, наче міг, та піднятися не зміг. Я літати ще навчусь, а от зараз покочусь. Весь надувся він і трісь, на шматочки розлетівсь. Намотай собі на вус, не хвалися, як гарбуз. Якщо вам сподобався вірш Ігоря Січовика, завітайте до бібліотеки, зверніться і прочитайте інші твори цього письменника. А вдома виконайте творче завдання. Прочитайте вірш на сторіночці 85 по-різному, пошепки і голосно, швидко і повільно, тоненьким голосочком і басом, з інтонацією різних казкових героїв. А ще вправа шоста. Склади список із 14 дієслів на «ся» і запиши їх за абеткою. Успіхів! Наш урок закінчився. Дякую вам за роботу і за те, що я попрацювала в справжньому детективному агентстві. Ми шукали і знаходили, змінювали і вивчали. Моя мрія здійснилася. Я бажаю вам здійснення і ваших мрій.
І маю надію, що мій урок вам допоможе в цьому. Я дуже хочу, щоб знання, які ви сьогодні отримали, допомогли вашій мрії здійснитися. Я вважаю, що ви тепер можете змінювати дієслова минулого часу за числами й родами, навчились визначати рід дієслів минулого часу, а ще дізналися, чому в деяких дієсловах пишеться частка «ся». Бажаю вам успіхів!